За 8 місяців цього року підприємства лісівничої галузі області, реалізувавши власну продукцію, поповнили державну казну майже на 53 мільйона гривень. Спрацювали нові підходи на усіх ділянках технологічних процесів. Щодо соціальних питань, то цьогоріч на 911 гривень зріс рівень заробітної плати. На сьогодні він становить 2653 гривні. Продовжить Олександр Чернега.
Цього разу колегія лісівників області мала статус розширена. Окрім головних фахівців, участь у її роботі взяли економісти всіх лісогосподарств. А місцем проведення заходу Смілянський лісгосп було обрано не випадково. За підсумками трудового суперництва смілянські лісівники посіли перше місце. Гостям, які цього дня завітали до господарства переможця, було що показати і розповісти.
Ми сьогодні побачили і облік деревини на належному рівні, впровадження комп'ютерної техніки не тільки на складі, в лісгоспі, а й на лісосіках, передача інформації по електронній пошті. Це значно прискорює сам процес оброблення інформації, яка надходить, розрахунки з споживачами і інші мероприємства, які необхідно проводити для вдосконалення організації роботи.
Яскравим підтвердженням того, як спрацювали лісівники Черкащини за 8 місяців поточного року, стали цифри. У своїх звітах їх наводили керівники лісогосподарств. Зведені дані дали реальну картину галузі, на основі яких учасники колегії і робили висновки.
За 8 місяців поточного року працівниками об'єднання лісового господарства виконані всі заходи, які були необхідні по охороні і захисту лісу від пожеж, крадіжок, самовільних рубань, догляду за лісом, створенням лісових культур і іншими міроприємствами. А також сплачено податків до місцевого бюджету на 2 мільйони 100 тисяч більше порівняно з відповідним періодом минулого року і на 5 мільйонів 200 тисяч більше до пенсійного фонду порівняно з відповідним періодом минулого року.
Виконання планових показників, каже головний лісівник області Юрій Кошин, були не основним критерієм роботи всіх господарств. До уваги бралося й виконання соціальних питань, зокрема підвищення розміру заробітної плати. Велику роботу в цьому напрямку провели економічні служби господарств. Ними були розроблені рекомендації щодо ефективного ведення господарствами всіх виробничих процесів. Учасники колегії казали, що позитиву сприяло вивчення як вітчизняного, так і світового досвіду.
Працівники лісового господарства отримують заробітну плату в цьому році В середньому за місяць 2888 гривнів, що на 950 гривнів більше відповідно з відповідним періодом минулого року в абсолютних показниках або на 50% більше в відносних показниках.
Прозвучало на колегії питання про дотримання техніки безпеки, які стосуються всіх етапів виробництва та підготовка господарств до роботи в осінньо-зимовий період.
Сьогодні ми показали облаштування наших боксів, які переведені під утеплення, створили нову систему опалення, поставили значно мощні котли. І все це дає можливість мати теплі бокси, які можуть бути використані під ремонт автотранспортної техніки в зимовий період, що є надзвичайно актуально в наших умовах, тому що техніка завжди знаходиться в великому снігу, в болоті, всьому цьому. Для того, щоб це техніку можна було якось привести до ладу, створені нормальні умови.
Учасники колегії визначилися з переліком питань наступного зібрання. На нього винесуть технологічну дисципліну та передові методи організації праці. Без цих складових, на думку головного лісівника області, рухатися галузі вперед буде складно.